В мире, в мире животных, <laughs> в світі природи. Їм ось таку ковбасу. Снеки. Всім привіт! Сьогодні я йду ще на роботу. Вчора таке випало мені, зламався мій велосипед. Коротше, ну, велосипед дешевий, шістсот злотих, тому він, коротше, не витримав. І я їхала до роботи, то відчула, наче якийсь такий рух дивний в педалях. А коли вже мені пощастило, я від'їздила цілу зміну, і коли вже під'їжджала до останнього будинку з заказом, то <clears throat> педалі трохи дригнулись. Ну, коротше, вони стали шататися. Я не знаю, що там стало. Я подумала, що розкрутилась. Ну, і, коротше, їхала я вже додому. Ну, там недалеко була, якби, від дому. І там така вузька вулиця, і я доткнула до, ну, зачепила трохи бордюра і так собі впала на бік <laughs> на бордюр. А там така вузька вулиця, але стільки машин ганяє, я не знаю. Ну, коротше, я впала і не можу піднятись, тому що мені не то, що я не дуже вдарилась, хоча ноги у мене в синяках всі. Я просто так на бік завалилась і піднятись не можу, бо важкий рюкзак, ну, великий, об'ємний, і я не можу вилізти з того, з-під того велосипеда. Якби. І я барюкаюсь, барюкаюсь, і вже... А машини проїжджають, і тільки один вискочив мужчина, який їхав просто, він не зміг би проїхати. <laughs> Я була перешкодою. Ну і, коротше, я встала, він каже, все нормально, я вже встала, бо в мене така реакція швидко встати, якщо впав. <clears throat> Так, кстати, по життю. Якщо впав, то швидко треба встати. Щоб ніхто не допомагав. Бо так допоможуть, що потім будеш вигрібати із помічі. Ну, коротше, Я собі пошкандибала поволі, а там взагалі тротуарів наче нема, таке щось мале. І я хотіла їхати, а бачу, у мене цеп спала. Ну, я давай цеп ладнать, хоча ж би, бо я їхала вже в роверовий магазин. Ну, магазин, щоб направити велосипед. І, коротше, я вже ж... Добре, що у мене все дитинство і юність пройшла на велосипеді, і я знаю такі велики прості, як цеп накладати, щоб, ну, як що вона спала. Якщо вона спала, то треба з передньої частини зняти все, зачепити на задню і потім трошечки зачепити наверх, на передню, на велику, на велике колесо, і тоді прокрутити. Вона тоді на, на місце стає. Ну і, коротше, приїхала в один магазин роверовий, а вони руками замахали. Ні, ні, ви що, це, типа, треба, щоб вони вернули вам гроші. А я як подумаю, що вертать, як вертать? По-перше, це вже місяць пройшов. По-друге, я його експлуатувала і, ну, якби, я розумію все, але... Ну, коротше, поїхала я в другий магазин. Приїхала там два молодих хлопця. Кажуть, що треба замінити цеп, замінити те, все. Коротше, а, плюс у мене відвалилась там фонарик той спереду. Вони кажуть, ми вам приціпимо металевий там. <laughs> Ну, коротше, оставила я велосипед. Вони сказали, що через чотири дні зможу забрати. За це все щастя десь триста злотих я віддам. Бо сто злотих це заміна там штирка того, і то потім цеп. Ну, бо вони кажуть, що ви її стерли просто. <laughs> Цей ровер, кажуть, він не розрахований на такі поїздки. Ну, він тільки так, ну, турист, ну, любительський, проїхав туди-сюди трошки і якби все. А на такі кілометражі він просто починає приходити в несправність. То я не знаю, як я далі буду. А нормальний велик стоїть шістсот, ой, три тисячі десь. Ось так от. Потім була вчора зранку у гінеколога, він сказав, що все нормально, скоріш за все, оце, ну, в общем, нічого такого не сказав. Є там гормон трохи, щось не те. Ну, коротше, він каже, ну, якщо хочете, можете випити ось, пити ці таблетки гормональні якісь там. Я кажу, а як би ви рекомендували? Він каже, ну, якщо ви себе нормально відчуваєте, ну, вам не жарко, там, ні, то нічого не пийте. Потім будете. А якщо, каже, погано, то пийте, щоб восстановити цикл.
<clears throat> Ну, каже, якщо ви будете жити з чоловіком, то воно якось трошки восстановиться. Ну, коротше, я подумала, подумала. Ще толком не, не читала там інструкцію тих ліків, що мені прописали по рецепту. Гормональні. А я кажу, а не буду я товстіти? Він каже, що ну, хто зна, ніхто не знає. Ну, я так зрозуміла, що може бути зміни, бо все-таки то ж таблетки. Ну, коротше, вирішила не пити, так як я себе, в принципі, нормально відчуваю. А нервовість, так я думаю, боже, у других людей ще гірша нервовість, і особливо у чоловіків. <laughs> Так моя нервовість — це ще не то. Там десь щось колись там, якісь там сльози чи то це просто вихід емоцій. А, коротше, я подумала, що, по-перше, я стала їздити на велики, вага сходить. А по-друге, може, чоловік знайдеться. <laughs> Ось зараз зуби поставлю, вже буде менше проблем. Вони мене вже задовбали. Передні коронки вивалюються, я постійно підклеюю. Це вже на нерви дає. Постійно їжджу до того стоматолога, вже просто сил нема. Ну, ось першого квітня повинні поставити коронки, але віддати треба, звісно, дев'ять штук. Ну, у мене їх нема, буду просити частинами якось, двома-трьома, бо це так, звісно, дуже. Плюс я ще плачу там, ну, рассрочку за телефон. Кстати, телефон очень кстати, бо довго тримає батарея, в принципі, і швидко заряджається. Так що все воно кстати, бо для такої роботи треба хороший телефон. А, і ну і що ж, сьогодні ж в мене робочий день, і я велик е, здала, бо я все одно його б сама не зробила. І, скоріш за все, треба шукати, брати велик в розсрочку такий нормальний, тисяч за три. Ну, я ще спитаю, скільки той фірмовий коштує, бо я бачила, вони продають ті фірмові, але то електровелосипед, і де його ховати? В цій роверні холодній, то він же може здохнути там. Його ж треба в теплому місці електро, ну, електроприбор треба в теплому місці ховати. Ну, коротше, скоріш за все, прийдеться якийсь купити за три тисячі тільки на частини.
Бо одною сумою я не да ради. Ну і, коротше, вага сьогодні дев'яносто сім чотириста. Ні, перший раз зважилась дев'яносто сім двісті, потім взагалі показала дев'яносто вісім, а в третій раз і четвертий вже дев'яносто сім чотириста. Ну, такі ваги якісь, я не знаю. Ну, в будь-якому случаї вага спадає. Уже вчора я пила багато і перекусувала. Треба обов'язково пити. Я беру з собою теплу воду, і вона за день просто стає такою нормальною. Бо як холодно взяти, то вона як льод. Ну і вчора було чотири закази, <clears throat> п'ятнадцять кілометрів проїхала. А сьогодні я писала там підтримку, і вони кажуть, я хотіла міським великом їздити. Вони, я запитала, бо все треба питати. Вони кажуть, не можна. Ну, то і написала, я кажу, ну то я не знаю, як мені бути, нема мені велика, вислала їм квитанцію, що я здала. А вони кажуть, ну, можете взяти наш, то сьогодні я буду перший раз електровеликом їхнім їздити, який такий оранжевий, який двадцять п'ять кілометрів за годину дає. Ну, і що можу сказати, що які роздовбані дороги в Варшаві. Отак от приїжджаєш, бачиш там на окраїнах в Європі красиво все, в селах. А в Варшаві просто жесть. Це, це просто, блін, це Україна. Це як в Україні, я вам кажу, це такі дороги роз, роздовбані, роз, розбиті всі, всі в ямках. Багато-багато розбитих доріг. Як би там не казали, що це Європа, а дороги такі гівняні, я просто мене не вистачає нервів і зла. По трасі їдеш, машини пікають, бо ти заповільно їдеш, їм нема, нема коли ждати. А вони так пікають, що я підскакую на велосипеді. По тротуарам їдеш, пішоходів дофіга, треба зупинятись і, і все. Ну, трохи є дорожок, але вони не, не по всім місцям. Багато вулиць без тих доріжок, і ти, коротше, їдеш, як ото на мінному полі. Роздовбані дороги. Це просто, коротше, квест. Саме оці дороги угнітають.
Бо якби були велодоріжки, то ще б їздив. Коли велодоріжка, то ще нормально. Їдеш собі, ну, якби не було тяжко, але їдеш. А коли нема їх, і оце треба або по трасі, а там машини не хочуть, щоб ти виїжджав на трасу, пікають, сигналять, не пропускають. Якщо перша хоче проїхати, то машина, ну, то, скоріш за все, вона... Ні, вона не повинна була, бо я їхала, а вона так летіла, та машина на, на скорості, ще й нагло мені пікала, що, типа, куди ти лізеш? Я, мол, должна <laughs> проїхати. Ну, не знаю, хто там. Може, вони мені машуть, але ж я ж не бачу, що вони там машуть чи не машуть. Мені то это, я... Ну, ви ж знаєте, ж з поганим зором. З таким зором взагалі люди хіба не їздять великами. Ну, я б звикла з дитинства, тому мені так. Хто не звик, то ти не зможе просто. Я просто звикла пристосовуватися до, до кожної ситуації, але теж, я ж кажу, їхала і завалилась на бік. Це ж добре, що там така дорога і що я не швидко їхала, і взагалі в мене вже щось там в педалях цих шиталось, то я вже поволі їхала, а потім просто цепь злетіла і все. І, коротше, єсть. Не так просто все. Робота це дуже важка, дуже важка робота. Але мені подобається, тому що я тут вільна. Нема ніякого начальства, яке над тобою стоїть і довбе. Ну, якби я не можу сказати, що у мене на кухні начальство щось мені там каже. Але ось прийшла нова повар, і вона, звісно, мене пресує. Незважаючи на те, що я її знайшла. Ну, ну, якби тут такі конфлікти, які я зараз не хочу виносити, розказувати, але дуже неприємно. Так неприємно, що капець. Бо я людина відкрита, і коли мені роблять неприємні речі, то я ображаюсь. Але я не буду нічого казати. Я просто роблю так, що з тою людиною я більше спілкуватися не буду. От і все. Коли мене ображають, я так роблю. І це допомагає. Хтось каже, від проблем не піти, ну, якби треба якось вирішувати. Ні, не треба вирішувати. Якщо бачите, що та якась, якісь люди, щось вони від вас хочуть, а ви розумієте, що це несправедливо, значить, ви можете спокійно піти і не трогати тих людей. Хай вони собі йдуть в свої сторони, своїм життям. Важно, щоб... Для мене важливо, щоб була справедливість. От і все. І відкритість, щирість. Оце для мене важливо.
На цій позитивній ноті закінчимо. Я варю зупу огуркову, треба поїсти. І їхати тепер треба в офіс, бо там велики стоять. Треба, щоб <coughs> ну, ці, щоб вони мені показали, як батарею міняти вдруг прийдеться. Ну там, короче, велики прикольні тим, що ти їх не прив'язуєш. Ти нажав на кнопку і все, воно заблокувалось. Ну, і це, звісно, класно. Було б класно пользуватися тим велосипедом, але їх мало їх і зайняті, а це так, в таких ситуаціях вони дають. А ще просто треба кожного ранку тоді їхати туди за тим великом. І привозити вечором, і віддавати і сумку, і велик. А мені це не подобається. Мені хотілося б мати в себе вдома свою сумку, тому що там потім яку захватиш сумку, така й буде. Ну і взагалі пиляться кожного ранку на офіс, в центр міста, на Банковий плац. Якось воно не, не, не альо.